Ні, ну що це сьогодні відкрила і ось 16 квітня. Ні, такого я не. Ну вони казали, що трошки посніжить. Ну такого я не очікувала. Посніжило трошки. Дивіться. Я не знаю, як це зрозуміти. Я ж, чесно, я злякалася, коли я це побачила знову. 16 квітня. Вже було, вчора було так жарко, це просто. І позавчора. І ось, дивіться. Ну як так, ну? Ну де справедливість, де весна? Ну що це таке? Ну? Ні, ну вони обіцяли там трошки сніжку. Ну, написано було плюс 3 і трошки сніжку. Ну, це трошки сніжку, ну вибачте, але що. Не трошки сніжку, то взагалі снігопад знову. Ну, що це таке? Ну. Я у шоці, друзі.